<clears throat> Пак глядай ми лице, йобана камера, нахуй. Ща как уебу. Не вдалось найти лицо, пак світлом ти включив, Бог би тя побив. Моя камера не находить мій єбальничок, що за дроч? Бати, та що, маю тя вручну поправити? Ох ти ж, сука. Вот сука. А ну. О, <laughs> перестаравимся. Не помогло. Мало чекайте, блядь, бо щось камера нахуй не находить їбальничок. Всьо, найшов. Найшов їбальничок. Тя Бог побив. <clears throat> Ти як сонце сліпиш камеру. Ще м світло включив та відбивало, знаєш. Здоров, здоров. Та й так якось хуйово в нас стоїть, нє? А ну, богатий мастерино. Пизделень? Нормально. Та утихо май збавлю звука.
Empire Bay. Empire Bay.
Нормально сяк? Чи збавити мало? Нормально, не звук. А що тут, це якась англійська мова, нахуй? Настройка игры. Режим вождения упрощенный, текст подсказок, субтитры включить. Поки бо лиш не кажи, що англійська буде мова, нахуй. Ще трохи чуть-чуть. Чик, чик, чик.
Пак та я їбав її на англійську грати, то буде дроч. Низький, нахуй, ми будемо сюжет дивити, а не мучитися. Я би взяв високу сложність, але я тямлю, там є, де треба марки перевозити місія, та я її на високій сложності хуй пройду. <clears throat> Кладу на вивод, блядь. Або чи жиза, ні, то треба було Стьопу підписати, аж типа, який надіявся, що ще й на PlayStation заробимо з казіка. А ти захворів їм мало, нахуй. Та й не лиш я, Стьопа. У нас так усе, якщо Стьопа захворів, значить і я однозначно захворію. Ну що? Mafia 2. Єбать, і це улучшена версія? Ремастеред? Не похоже на то. 2К чеська фірма. Ну, бо лишим курив, вже б закурив. Я за сю ігру, за сю ігру ненавижу, бо ти постійно цигари курять.
Меня зовут Вито Скалетта.
О!
Я родился на Сицилии в 25-м году.
Сицилія, нахуй, я теж утти родом.
Этот малыш я. Стою с родителями и сестрой Франческой у нашего старого дома. Я мало что помню о тех временах.
Перекур. <laughs> Йти курити.
Разве что жизнь была тяжелой. А потом отец решил, что нам пора уезжать.
Конечно, ти все мозги поєбе, нахуй. Чорт старий.
Покинуть Сицилию, пересечь океан и начать новую жизнь в Америке. Никогда в жизни я не видел ничего подобного Empire Bay. Он был прекрасен.
Ну, такое собі, мало графіка не перерисована, так прекрасно, дійсно.
Впрочем, трудно представить нечто более скверное и отвратительное, чем наша новая конура.
О, легенда, дякуємо, Володимире.
Американская мечта.
Так, блядь, я ся сам зацікавив, щось учора у кіно поникав про італійську мафію та рішив їм пограти.
Скорее уж кошмар. Отец стал работать в порту на человека, который перевез нас сюда. Он работал как проклятый, зарабатывал гроши и почти все спускал в кабаке. Со временем меня отдали в школу.
У мене третя є, третю теж скачаємо.
Мне нужен был английский, но черта с два я бы заговорил на нем с итальянцами. Там я и встретил Джо.
Быстрее, всю ночь провозимся.
Джо Барбара.
Постепенно мы стали лучшими друзьями. У обоих свистело в кармане, а пристойной работы не было.
Джойстик у сідат.
Черт!
И мы затеяли свое скромное дело.
Стоять! Полиция! Стой!
Так іди нахуй, не спам, що джойстик розряджений, уйобище.
Сюда! Давай сумку!
Стой, стрелять буду!
Черт!
Ой, бать.
Эй ты! Мордой к стене! Ноги расставить, руки на забор!
Прости, Вито.
Что ж, тогда нам не повезло.
Та ти мене сяк подставив?
На дворе стоял 43-й год. Шла война, и для высадки на Сицилии нужны были солдаты, говорящие по-итальянски. Мне было 18, и в тюрьму я не хотел. Кто сказал, что нельзя вернуться на родину? Операция «Хаски». Я попал в 504-й парашютный полк.
Хаски, ми що той хатіко будемо спасати?
11 июля нас должны были сбросить над южным берегом Сицилии, но самолет подбили, и выжило нас всего трое. Мы оказались в глубоком тылу. Мы были обречены, но нас спасли бойцы сопротивления. Поэтому, когда солдаты Муссолини пришли в город расправиться с повстанцами, мы решили отдать должок.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh?
Ладно, Скалета, стреляй!
Allora, traditori!
О, господи, як неудобно.
Pensavate di
Надо зачистить балконы, ну! Отступаю! Двинули! За мной!
Так а як перезарядити? Що за газета?
Ammazzarsi e salvare prigionieri prima che arriva l'esercito.
А!
Говорит, сюда идут еще войска.
Снимите пулемет.
А вби сте не вбили, дурні. Господи, як неудобно.
Каждый человек на счету.
Эй, Скалетта, сюда!
На L1, боти, ти гурісив хуйбалов нахуй.
Так не пройти.
Не пройшов їм Відьмака третього, вона мені щось було не до вподоби.
Ну, похоже, мы нашли пулемет. Берегись!
Пак пуст! Пак що ти є, Бог би тя побив?
Кидай ее, мать твою, так! Давай гранату в окно! Ой, черт!
Бога му материна.
Эй, Скалетта, там живой?
184 годи назад им стрімив <laughs> Ведьмака.
Ага, местами.
Тогда вставай и пошли.
Мне тоже Ведьмак не зашел. Типа Elden Ring май пиздата.
Сколько унесешь? Вдруг больше не будет!
Ничего себе!
Не туди, братан. О.
Эй, макаронник, лови!
Пока як я витягти пушку? О.
Ну чё такой грустный? Братья!
О, шапка полетіла, бо би я тебе побив. Як тут перезаряджатися? Ніяк. Бог би я тебе побив, пак чуть ня не вбив. Хлопці, управління ужасне. Пак перезарядися, на кубик нажимаю.
Пленный, видно, наверху.
А, R1 перезарядитися, хлопці.
Скалетта, идешь!
Я прямо за тобой.
Unni ti nasconni, minchiuni?
Умер?
Есть!
Дверь, Скалетта! Выбивай!
Ріхла вибивай!
Arrenditi, o gli faccio saltare il cervello!
Матери в пизду ти будеш угрожати. Ай! Наших багати побили.
Ну, похоже, нам сюда. Пошли, значит. Сколько там этих ублюдков? А я тут крестиком убиваю.
Стреляй, не болтай.
Уговорил, поганец.
Бога, ти як невдобно. Ненавижу стрілялки, бати. Ти не можеш, блядь, просто, бо я сюжет никав. Кіно поникати та і все.
Черт, не выгорит с балкона. Давай обратно внутрь. Твою мать!
Скалета, внутрь! Мы ж тут сдохнем!
Дай сюди.
Avutri fascisti! Arrivano altri fascisti! Portate un po'! Давайте гранату! Siete fottuti! Скалета, видишь пулемет на балконе? К нему! Выбей тот грузовик!
А машину не можеш взорвати?
Получите! Там еще есть у церкви!
Хлопці, пизда, ужасно нахуй управление. Автонаводка хуй. Так, добре, я дожив. Пизделень. Я дожив, все нормально. <clears throat> Треба си збавити буде чуть-чуть чувствительность, бо невозможно грати нахуй.
Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
2010 год автонаводка. <laughs> Так хулі. Єбать, як сложно додуматися, щоб багато люди на PlayStation не страдали.
Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Ma è pi davvero Don Calò?
Ca certu, u 'ncuntrai quannu si maritau me cucinu.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noialtri del posto. Ci arrendiamo?
Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh?
Дон Кало, глава сицилийской мафии. В тот день сдался весь гарнизон. Почему? Потому что он так сказал.
Уповів Дон Калош, ож, блядь, аби ся всі здавали, та й видите, хлопці, багато раз-два нахуй задню дали. А ви би щось те зробили, бо на вас Дон Калош прийшов на танкове, нахуй. Казали би сте «Віва ла резистанца!» Має бути, поникай у настройках. Мав би бути автоприцел, та й аж хоча б не автоприцел, та гія збавити чуть-чуть чувствительність, бо, блядь, літа так та хуйня камера, що нереально грати. Зараз ми попадемо в ту атмосферу. Я люблю музику, яка там співає. Коротше, там дохуя тямок у мафії другої. Історія. Що це за хуйня? Настройка. Настройка ігри. Не є такої хуй. Управління. Біжать на L1.
Огонь на R2. Легкий удар укрыться, уклониться. 0. X. Действие насмешка. Поняли. Пак матер. Сменить набор не є. Перезарядка на кубик. Легкий удар на трикутник. О, давайте так. Або біжать один хуй на L1. Та давайте назад тут включимо, вже ми мало май на авто привикли. Це аудіо. Та туй не є, хлопці, боати, туй даже не можеш збавити сенсу. Туй даже не можеш сенсу збавити. Пізда, треба привикати. Ну і бати, що вже. Що вже поділаєш? Невозможно продолжить и запустить игру, не прерывая процесс установки. Який у бога процес установки, а устуйте. Поігрались ми, хлопці. <laughs> У мене богати. Ай, бо вона богати малася не скачати, а 10 ігор всякихся скачати. Коротше, вона ся скачала до 26 гіг, там паузу зробила. І ми пройшли чуть-чуть ігру, і ще 26 гіг треба тепер скачувати. Танк. Так типа вона ми ся скачає за час. Ігра, за пучас. Посидимо. Ну.
Вроді тут чай.
Йо, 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 чай то лічебний, целительний.
Йо, бо я собі.
Що з мертвих із того світа витягає. Ото можеш лишити бутерброд тот.
Бутерброд кубаску хочеш? Бутерброд, кубаску, черкаску хочеш сиру?
Хочу.
Все.
Ти Асасіно перейшов?
Асасіно нет. Я до сих пор.
Ні.
Ну, не смій.
Нет, не пройшов я Асасіна, бо я хотів бути мафіозником! Вони підараси, от сюди поникай, що ми зробили. Я поклав у 2 часи ночі на загрузку ігру. 50 гіг, так ото за час би ся скачало. Вона собі соізволила скачати половину ігри, нажати паузу саме по собі, і тепер я не можу історію проходити.
Може, да.
Як вообще таке возможно?
А кулько
26 гіга 55 треба. Через час буде.
Ну та бувайте здорові, ми йдемо їсти, пити чай, а ви...
Shit is happen! <laughs>
Що shit is?
Shit is happening, бо...
What happened? The shit is happened.
What is happening?
Shit is happened, то гуно. Гуно сталося, бля.
Сталося гуно. Говно ся стало, он добре кає. Говно ся стало, Мікеле.
Shit is happening.
<laughs> Бля, у нього такий нікнейм, знаєш, який то така от Г, Г, О, О, Г, Л.
І сяк,
Г, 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 Г.
як воно ся те не загрузиться.
Шайзен.
Штарден, Барлен.
Майне, кляйне. Давайте в тони. Ідеме пуча з кавелю єбеме.
А ну що тут?
Я йду похаваю. Та й собі можемо похуярити. Включаємо 60 FPS, сильно пікселило, бо обично коли 60 FPS включаю на трансляції, та у пікселі мече трансляцію не мече, не тепер нормально вроді. Та й вообще сама ігра, колись ми грали. Бо м собі знав, бо я так вже аж запускаю трансляцію, та я не можу то переміняти. На. Треба буде глипнути самому. А ну. Вроді не пікселить. Май глипну відео. Або я і не на тому качеству, а ну. Що ти ізбрешеш? Хлопці, нормально робить, нахуй. <clears throat> Біда, скоро ми багато по-людськи то запустимо. Коротше, я в то не уйобую, йду поїм та й вернуся. Та вже мала би ся скачати. Раз попочиваємо. Бати, йду удаляти з телеграма, нахуй.